Пані Ольго, звідки Україна бере найбільше електроенергії?
Зараз Україна виробляє найбільше електроенергії для споживання на атомних електростанціях.
А в чому різниця між атомною, вугільною та зеленою енергетикою?
Атомна енергетика – це енергетика, яка виробляється на основі використання ядерного палива. Вугільна енергетика – це енергетика, яка виробляє електричну енергію, спалюючи вугілля, а сонячні електростанції – це станції, які шляхом, будемо казати, акумуляції енергії сонця виробляють електричну енергію. Це категорично різні види ресурсів. В Україні ще є такий вид електроенергетики, як гідроелектростанції. Це енергія води, яка крутить турбіни і виробляє електричну енергію. І вітрові електростанції – це коли вітер крутить турбіни і виробляє електричну енергію.
А от якраз про електроенергію. Чому її важливо економити?
Економити електроенергію особливо зараз важливо тому, що ми, як споживачі, споживаємо електричну енергію щохвилини і щогодини. Наша енергосистема після системних уражень втратила ті потужності, які для нас є вкрай важливими в пікові години споживання. Це ті моменти, коли країна споживає найбільшу кількість електричної енергії. Це ранкові години з 8 до 11, коли населення споживає електричну енергію і промисловість, і вечірні години з 17 до 21, коли всі одночасно споживають електричну енергію. І саме в ці години варто економити електричну енергію для того, щоб підтримати енергосистему в моменті відновлення. Але в загальному контексті електричну енергію треба економити тому, що вартість електричної енергії в світі постійно зростає, доступність викопного палива та енергетичних ресурсів зменшується, енергетика сонця, вітру та гідроенергетика стає дорожчою, і економити треба, тому що ми маємо вміти правильно рахувати гроші в своєму побуті.
Ми згадали зелену енергетику. Розкажіть, будь ласка, що таке зелений тариф і хто на ньому заробляє?
Зелений тариф – це тариф, який був впроваджений як стимулювання розвитку зеленої енергетики в Україні. Він стимулює будівництво виробниками з електричної енергії з альтернативних джерел, розбудову сонячних та вітрових електростанцій і заробляють на ньому ті, хто будує сонячні та вітрові електростанції. Зараз не можна вже казати, що на зеленому тарифі хтось заробляє, тому що поступово відбувається зменшення обсягів підтримки за зеленим тарифом, і всі потужності сонця, вітру, які будуються в енергосистемі, вони вже майже всі працюють в ринкових умовах.
Якщо говорити про зелену енергетику, які переваги чи недоліки, наприклад, встановлення сонячних панелей для дому?
Для дому сонячні панелі – це дуже добре, тому що ви можете мати альтернативні джерела живлення. А коли ми кажемо про зелену енергетику в рамках цієї енергосистеми, ми бачили ситуацію, яка була з блекаутами в Португалії і в Іспанії, і це для всіх країн, які масово розбудовують зелену генерацію, таким був сигналом, що висока доля відновлювальної енергетики в будь-якій енергосистемі є одночасною точкою вразливості. Тому що зелена енергетика, вона дуже залежна від погодних умов, і її дуже важко маневрувати і нею керувати. І тому в будь-якій енергосистемі, яка приймає рішення будувати велику частку зеленої енергетики, мають бути все-таки резерви потужностей на традиційних видах палива, які зможуть підтримати енергосистему у випадку незрозумілих природних явищ.
Уточню, тобто повністю перейти на відновлювальну енергетику – це шлях ризикований.
Це шлях ризикований, дуже ризикований, і це шлях фактично дуже дорогий. Тому що якщо ми будемо рахувати перехід на повну зелену енергетику, то ми паралельно для її балансування маємо будувати велику кількість джерел накопичення акумуляторів, і така енергосистема буде дуже дорогою для споживача.
Як загалом війна змінила енергетичну систему України?
Війна категорично змінила енергетичну систему України. Ми ніколи не будемо мати енергосистему, яку ми мали зараз, до війни. Зараз будується нова архітектура енергосистеми, вона буде відповідати трьом основним критеріям. Вона буде відповідати ключовому попиту, вона буде відповідати доступним ресурсам, з яких ми можемо електричну енергію виробляти, і вона буде відповідати в тому числі вимогам та зобов'язанням, на які ми підписались. Тому що Україна свого часу ратифікувала угоду про зелений перехід, і ми маємо до 30-го року замістити в нашій структурі генерації до 20% загальної генерації на електричну енергію, яка виробляється з альтернативних джерел. Для нашої енергосистеми це буде дуже складно, тому що наша енергосистема зараз складається на 50% з атомної генерації. Якщо ми до неї додамо 20% відновлювальної генерації, то нам треба дуже серйозно перемодельовувати систему балансуючих потужностей, яка вже не може бути вугільною. І це виклик, який повністю змінить за 3-5 років модель нашої енергосистеми.
Коли ми говоримо про нашу енергобезпеку і згадуємо блекаути, пам'ятаю, як вимикали світло ще до того, як відбувся, те, що ми називаємо приліт. Тобто видимих руйнувань не видно, а світло вже вимикають. Чому?
Коли ми бачимо ракетну загрозу, коли спецслужби повідомляють енергетиків про те, що в сторону енергетичних об'єктів будуть спрямовані ракети, велика кількість об'єктів генерації, наприклад, це атомні станції, теплові станції, вони не можуть бути вимкнуті от так. Для того, щоб атомна станція була виведена в режим мінімальний, їй треба від 7 до 12 годин. Тому, коли диспетчери Укренерго бачать, що є загроза для енергосистеми і певний об'єкт, який виробляє електричну енергію, може бути уражений і може бути зупинений, або підстанція, на яку він видає електричну енергію, може бути зруйнована, превентивно зупиняють цей об'єкт, понижують його виробіток, щоб потім, після того, як відбудеться атака, спокійно його підняти, не перенавантажити енергосистему і простою людською мовою не спалити всі трансформатори, які є в енергосистемі.
Коли ми говоримо сьогодні про заощадження електроенергії, ви сказали, це впливає, зокрема, на гаманці українців. Якщо простими словами, що таке енергоефективність у побуті?
Енергоефективність у побуті – це все, що в нас споживає електричну енергію, від кондиціонерів до мікрохвильовок, до прасок, воно має бути енергоефективним, воно має бути з ощадним споживанням, це все треба перевіряти. Ми маємо рахувати, коли ми споживаємо електричну енергію, тому що для багатьох споживачів зараз є така можливість двозонного споживання. Коли ми електричну енергію в день споживаємо за класичним тарифом, а потім ставимо двозонний лічильник, і вночі ми його споживаємо за тарифом на 50% нижче. Тобто, якщо ми можемо частину нашого споживання, там, умовно, прання, миття посуду в посудомийних машинах перенести на ніч, то ми фактично будемо заощаджувати значну кількість електричної енергії. І взагалі енергоефективність в будівлях – це просто переосмислити, що зайве не варто вмикати. Тому що ми звикли приходити і неосмислено вмикати зразу все. Але коли ми вмикаємо всі електроприбори неосмислено одночасно, ми можемо в тому числі зараз шкодити енергосистемі, яка так до цього часу є незбалансована, тому що ми до цього часу читаємо часто повідомлення майже щодня Укренерго: споживайте, будь ласка, електричну енергію в день, коли ми маємо велику кількість сонця і його надлишок, і ощадливо споживайте в вечірні часи. І на майбутнє ми маємо зрозуміти, що ми, як споживачі, не завжди будемо споживати електричну енергію за єдиним тарифом. Для нас з часом, можливо, після 27-го або після 28-го року, електрична енергія буде коштувати в день, умовно, 2 гривні, а ввечір 9. І нам вже зараз треба починати вчитися споживати електричну енергію саме в ті години, коли вона буде найдешевша.
Дякую, пані Ольго.
До зустрічі!